Ну що ж, друзі, розпочнемо аналіз карти бойових дій. Ворог просунувся на двох напрямках, точніше на двох ділянках. На одному напрямку, це Покровський, повідомляють колеги з аналітичного проєкту Deep State. Тож з цього і розпочинатимемо наш сьогоднішній огляд. Отже, Збройні сили Російської Федерації зараз наступають на відтинках західніше і східніше від самого Покровська. Ми з вами неодноразово згадували так про ті причини, завдяки чому вдалося зупинити рух на сам Покровськ, так, починаючи, ну, до речі, військові експерти висловлювали думку, починаючи від моменту, взагалі, коли за цей напрямок взявся пан Драпатий, закінчуючи інженерною справою, безпілотниками, посиленням там наших спроможностей артилерійських і так далі. Тобто весь комплекс зупинив противника, але той продовжує рух, ще раз наголошу, західніше та східніше від самого Покровська. І це ми бачимо на нашій мапі. Отже, на мапі Deep State з'явилися так само і конкретний рух противника. Ось давайте зараз подивимося в динаміці. Зверніть, будь ласка, увагу на населені пункти: Нова Полтавка, Малинівка, Олександропіль. Зараз на ваших екранах стан справ на 11 травня. Отже, буквально за кілька днів противник продовжив свій рух. На Малинівку зараз активніше він продовжує наступати, і бачимо, що вочевидь рухатиметься трасою в напрямку Мирнограда. Абсолютно очевидно, що далі з Мирнограда, напевно, щоб волів би ворог, ну, скажімо так, оточувати сам Покровськ, тому що в лоба штурмувати він його не може. Утім, до таких ще перспектив противника достатньо далеко. Точніше, противнику достатньо далеко. Про наступ РФ та ситуацію на фронті станом на 14 травня, себто на вчора, була інформація від Deep State. Отже, вони кажуть, що у першому, ну і власне там згадують два дописи, в якому в першому йдеться про посилення атак та просування РФ поруч із Торецьком. Про це ми ще згадаємо. Ну а другий допис про посилення росіян і наступ на населений пункт Багатир на Новопавлівському напрямку, і там йдеться про те, що росіяни, вочевидь, тиснутимуть і надалі. До речі, на Багатир так само бачимо, що ось від 11 травня вони роблять спроби наступу, дещо раніше відбулося незначне просування. Ну і так само на карті Deep State можна побачити населені пункти, на які наступає Російська Федерація. Відстань між цими відтинками, ну, приблизно 60 кілометрів по прямій, я маю на увазі від ось населеного пункту Багатир до ситуації, яку ми з вами аналізували дещо раніше. Ну і важливо зауважити, що і Покровський, і Торецький напрямки, як пишуть аналітики, Залишаються важливими для російських окупаційних військ. Так само аналітики писали, що погіршилася ситуація на стику між цими напрямками. При цьому вони перелічили кілька населених пунктів, що поруч з якими перебувають російські війська. Ну, згадана нами Малинівка, Нова Полтавка, Новооленівка, Олександропіль, Калинове та Єлизаветівка. Тобто ситуація залишається непростою, російські окупаційні війська продовжують свої наступальні дії. Але ще раз хочу наголосити, оперативних проривів не відбувається. Так, ну і про Покровський напрямок поговоримо трішки розлогіше. Одну думку хочу вам розповісти. Це її висловив керівник Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Він якраз про ситуацію на Покровському напрямку говорив колегам з Громадського. Так ось, каже, що цей напрямок залишається зараз найскладнішим, як і в принципі останні півроку. І тут не погодитися з паном Жмайлом практично неможливо. Він наголошує, що росіяни рвуться до стику з Дніпропетровською областю. Їм критично важливо хоча б на квадратний кілометр зайти в цю область, щоб використати це у своїй пропаганді, своїх інформаційно-психологічних операціях. Ну і додає військовий оглядач, що дійсно у нас є певні проблеми. Ворог десь намагається, скажімо так, знаходити слабкі місця в нашій обороні, і глобально Покровський напрямок, ще раз він наголошує, один з найгарячіших. Згадує він минулий тиждень 482 бойових зіткнення, це в проміжок з 5 по 11 травня там відбулося. За його словами, окупанти продовжують найбільше тиснути там, активно використовують FPV-дрони, намагаються, звичайно, працювати артилерією, тобто вся та номенклатура озброєння і ті засоби, які використовує противник, не нова, але бачимо, що системне використання, ну і, звичайно, що перевага в живій силі даються в знаки. Також Росія просунулася дещо на торецькому напрямку і зосереджує свої основні зусилля у південній та північній частинах міста Торецьк безпосередньо, а ще на південному фланзі. Про це розповів речник оперативно-тактичного угрупування Луганськ Дмитро Запорожець. В коментарі колегам Суспільного він зазначив, що загарбники намагалися атакувати в напрямку селища Диліївка, використовуючи мототехніку. Знову ж таки, звичний ось населений пункт Диліївка. Звична тактика росіян. Мототехніка швидко, дешево і подекуди навіть буває ефективно. Ворог намагається працювати і авіабомбами. Ще один напрямок російської воєнної машини, за допомогою якого вона все-таки свого часу здобувала певні здобутки, так і мала певні перемоги. Йдеться про, давайте згадаємо, захоплення тієї ж Авдіївкою, коли просто засипали російські окупаційні війська авіабомбами, кабами, і авіаційні удари практично не припинялися. Тобто зараз Ця складова теж нікуди, на жаль, не поділась. Ну і окремо хотів би звернути нашу з вами увагу на Часів Яр. Ми днями говорили про те, що президентський полк Російської Федерації нібито був перекинутий у Часів Яр, елітний полк ФСБ, так, щоб підсилити там штурми. Про це повідомляли в Інституті вивчення війни. Ну, поки що додаткової інформації про те, а як себе проявив цей полк і взагалі чи він зараз активно бере участь в бойових діях, невідомо. Але не виключено, що Путін таким рішенням вирішив посилити тиск ще й на цій ділянці фронту для того, щоб прорватися на Костянтинівку, про що ми з вами, друзі, говорили теж неодноразово. І хотів би окремо ще поговорити про український південь. Дуже ймовірно, що Російська Федерація готується зараз до літнього наступу. Зростає активність ворога саме на південному напрямку. Зараз Російська Федерація там теж намагається робити активні бойові дії. Не всюди у них це виходить. Буквально нещодавно ми з вами аналізували ситуацію довкола Малих Щербаків. Там були просування. Вочевидь, на Кам'янське теж будуть спроби рухатися. Ну а зараз хотів би поділитися думками і аналітикою керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка. Ось буквально днями він заявив про те, що Путін відмовляється від мирних переговорів і планує масштабний літній наступ. Тим часом речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що армія Росії активізувалася на південному напрямку, а згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, на Новопавлівському напрямку, про який ми згадували, що є фактично частиною південного напрямку, Збройні сили Російської Федерації просунулися в напрямку села Багатир, розташованого поблизу Костянтинополя. Та ще, до речі, біля Великої Новосілки теж є рухи противника. Ось зараз ми можемо подивитися теж біля самої Новосілки на Зелене поле, біля Новополя. І так само дещо давайте так, південно-західніше теж російські окупаційні війська намагаються свої рухи робити. Так, Волошин повідомив, що на Оріхівському напрямку теж залишається складною ситуація. Більше розлогіше про український південь на тлі перемовних викликів, на тлі нових загроз ми будемо говорити обов'язково сьогодні в нашому етері. Друзі, залишайтеся з нами. На цьому ми поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Ранок на Апострофі триває.